Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 21 глава, з 5 по 7 вірш і з 10 по 11 вірш. Одного разу, коли деякі говорили Ісусу про храм, що він дорогим камінням і пожертвами прикрашений, той сказав: «Прийдуть дні, в які з того, що ви тут бачите, не залишиться каменя на камені, якого не буде скинуто». І запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде? І яке буде знамення, коли це має статися?» Він же сказав: «Повстане народ на народ і царство на царство, і землетруси великі місцями, і голод, і мор будуть, і жахливі явища, і великі знамення з неба будуть. Коли ж побачите обложений військами Єрусалим, тоді знайте,